Слава Україні! Україна, обпалена війною, втрачає свій цвіт. І як хочеться обійняти тих, кого немає, зігріти їх своїм теплом, побачити посмішку в рідних очах. Але далеко не кожен знайде в собі мужність і силу стати живим щитом для людей, рідної землі, цілої країни. Певно, для такого рішення має бути щось особливе в серці, свідомості, світосприйнятті. Герої, що віддали своє життя, були не просто дітьми своїх батьків, коханими чоловіками та люблячими татусями. Вони істинні сини України, справжні воїни, що стали на захист батьківщини і народу, коли війна чорним крилом закрила небо. Їхні імена – це історія боротьби за незалежність народу, що став нацією і, попри все, бореться за життя. Сьогодні, зібравшись у цій залі, ми дякуємо Збройним силам України за захист і з глибокою шаною схиляємо голови перед пам'яттю полеглих. Тож вшануймо усіх загиблих за суверенітет та незалежність України хвилиною мовчання. Прошу сідати. Сьогодні ми вшановуємо наших земляків, які відважно захищали батьківщину. На жаль, більшість ціною власного життя. Вони справжні герої сучасності. Для вручення державних нагород родинам загиблих запрошується голова Шепетівської районної державної військової адміністрації Олексій Глушаков, начальник другого відділу Шепетівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Антощук, підполковник, заступник Полонського міського голови Денис Голодюк.
Відповідно до указу Президента України від 29 січня 2025 року за номером 60 орденом «За мужність третього ступеня» посмертно нагороджується Шкуран Богдан Вікторович, 18 червня 1991 року народження. Посада: командир першого штурмового відділення першого штурмового взводу 3-ї штурмової роти військової частини А-4640. Призваний по мобілізації 25 лютого 2022 року у роту охорони 2-го відділу Шепетівського РТЦК та СП. Наказом командувача ОК «Захід» за номером 427 від 29 серпня 2022 року був переведений у військову частину А-4640. Загинув 8 червня 2023 року в районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області під час виконання бойових завдань, пов'язаних із захистом батьківщини. Це болюча втрата, яку рідним і усім, хто знав Богдана, надзвичайно важко прийняти. Батьки втратили сина, дружина – коханого чоловіка, діти – люблячого тата, а Україна – достойну людину, мужнього воїна. Щирі співчуття рідним. Нагороду отримують дружина Шкуран Ганна Василівна, сини Кирило та Данило, батько Шкуран Віктор Анатолійович, мама Шкуран Людмила Миколаївна. Вічна слава герою!
Вийдіть до нас, будь ласка. Давайте я до вас підійду.
Указом Президента України від 29 січня 2025 року за номером 60 орденом «За мужність третього ступеня» посмертно нагороджується Бобров Олександр Анатолійович, 20 листопада 1975 року народження. Посада: навідник першого штурмового відділення першого штурмового взводу 3-ї штурмової роти військової частини А-4640. Призваний по мобілізації 25 лютого 2022 року в роту охорони 2-го відділу Шепетівського РТЦК та СП. Наказом командувача ОК «Захід» за номером 427 від 29 серпня 2022 року був переведений у військову частину А-4640. Олександр загинув 8 червня 2023 року у районі населеного пункту Новоданилівка Оріхівського району Запорізької області під час виконання бойових завдань, пов'язаних із захистом батьківщини. Україна втратила вірного і відданого сина, який присвятив їй все своє свідоме життя. Родина втратила сина, брата, чоловіка, тата, серце якого завжди билось і було повним любові і тепла, билось для родини і батьківщини. Нагороду отримують дружина Надія Боброва, донечка Анастасія Боброва, батько Анатолій Олексійович і мама Світлана Борисівна. Вічна слава герою! Указом Президента України від 1 квітня 2025 року за номером 205 орденом «За мужність третього ступеня» посмертно нагороджується Сидоренко Дмитро Олександрович, 11 травня 1984 року народження. Навідник 3-го десантно-штурмового відділення 2-го десантно-штурмового взводу 1-ї десантно-штурмової роти 1-го десантно-штурмового батальйону військової частини А-0281.
Вірний військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув 29 січня 2025 року поблизу населеного пункту Гуєво Суджанського району Курської області Російської Федерації внаслідок мінометного обстрілу. Біль цієї втрати назавжди залишиться у серці України, серцях рідних, дружини і маленького сина. Нагороду воїна отримують дружина Сидоренко Олена Миколаївна та син Сидоренко Артем Дмитрович. Вічна слава герою! Віддаючи шану і почесті полеглим героям, ми маємо ще більше підтримки і уваги надавати живим воїнам, бо саме їхня мужність, сила і відвага дають нам можливість жити, дихати і будувати країну. У цій залі знаходиться дуже особлива людина. Це воїн, хоробрий солдат Івкін Артем Павлович, 23 серпня 1991 року народження. Старший стрілець-оператор стрілецького відділення стрілецького взводу, стрілецької роти, стрілецького батальйону військової частини А-4267. Артем отримав поранення 28 червня 2023 року у ході ведення бойових дій поблизу населеного пункту Роздолівка Донецької області. Відповідно до наказу міністра оборони від 14 квітня 2025 року Івкіну Артему Павловичу вручається відзнака за поранення. Ми дякуємо за захист і бажаємо міцного здоров'я.
Життям на своїй землі, у своїх домівках ми завдячуємо нашим захисникам, тому не втомимося дякувати Збройним силам України і підтримувати їх усіма своїми силами. А вільна, незалежна і сильна Україна – це мрія, оплачена життям наших воїнів. Тому будьмо гідними цієї жертовності. І на завершення бажаю усім присутнім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. Слава Україні!
Героям слава! Скажу два слова просто, поки тут все є. Насправді ці нагороди маю і за мужність третю ступеня, і за поранення. Я знаю, якою ціною вони дістаються. Тому родинам терпіння і співчуття нашим героям, хлопцю, який живий, повернувся, сили терпіння жити далі. Є хороша дружина, яка підтримує. Тому будемо єдині, будемо свідомі, скажімо так. І слава нашій державі, слава нашій Україні, і вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя.